Комітет з етики та чесної гри УАФ розпочав службове розслідування щодо інциденту після матчу 28-го туру чемпіонату України серед команд Ю-19. А саме мова йде про матч «Шахтар-Динамо». Про результати розслідування буде повідомлено після вивчення всіх обставин справи. Нагадаємо, після матчу на поле вибігли гравці академії обох команд, що призвело до сутички. Також стався конфлікт між тренерськими штабами команд. Шахтар достроково став чемпіоном України в сезоні 2023-24. Донецька команда у матчі 28-го туру УПЛ здолала «Динамо» 1-0 та збільшила відрив до 7 очок від киян. Саме такий результат зробив гірників чемпіонами достроково. Для Шахтаря це 15-те чемпіонство в історії. «Динамо» має 16 титулів. Помаранчево-чорні взяли титул УПЛ вдруге поспіль. «Динамо» гарантувало собі друге місце чемпіонату України в сезоні 2023-24. Кияни стали недосяжні для Кривбасу після поразки криворізького клубу у матчі 28-го туру УПЛ проти Полісся 0-1. Підопічні Олександра Шовковського зіграють у кваліфікації Ліги чемпіонів, а Кривбас собі гарантував бронзу чемпіонату. У 29-му турі УПЛ «Динамо» та Кривбас проведуть очну зустріч. Президент «Колоса» Андрій Засуха преміював команду після поразки проти «Зорі» у перенесеному матчі 15-го туру УПЛ. Про це повідомляє Михайло Співаковський. Засуха сказав, що йому сподобалася гра команди. У підтвердження цього вона отримала 1 мільйон гривень бонусу. Воротар Кривбаса Андрій Кліщук не зіграє до кінця сезону. Причиною цьому стало пошкодження. Він востаннє виходив на поле 30 березня у матчі 22-го туру УПЛ проти Вереса. Цього сезону Андрій провів за клуб 23 матчі, з яких пропустив 22 голи. 10 з 23 ігор зіграв на нуль. Захисник Оболоні Єгор Прокопенко отримав розрив передньої хрестоподібної зв'язки у матчі 27-го туру УПЛ проти ЛНЗ. Про це повідомив телеграм-канал клубу. Це означає, що гравець вибув до кінця сезону. Також він пропустить і значну частину наступної кампанії. 25-річний футболіст у поточному сезоні провів 28 матчів за Оболонь. Результативними діями не відзначався. Матч 29-го туру УПЛ «Динамо» Кривбас відбудеться у суботу, 18 травня. Ця гра розпочнеться о 15:30. Раніше планувалось, що матч відбудеться у неділю 19 травня, паралельно з іншими матчами 29-го туру. Їх початок теж заплановано на 15:30. Ця гра вже не має турнірного значення. Була оголошена заявка юнацької збірної України Ю-17 на Євро 2024. Вже 20 травня юнацька збірна України Ю-17 розпочне виступи у фінальній частині Євро 2024. На груповій стадії турніру синьо-жовті в групі А зіграють із Сербією, Чехією та Кіпром.
Головний тренер збірної України Сергій Ребров розповів, коли можна очікувати оголошення заявки збірної України на Євро 2024. Цитата: «Думаю, що саме 7 червня ми нашу заявку і оголосимо. Подивимося, кого запросимо на товариські матчі, які ми будемо проводити перед Євро. Час до формування заявки ще є, і клубний сезон ще триває. Сподіваємося, що наші гравці закінчать його без травм. Тож я просто не бачу сенсу поспішати з формуванням заявки і оголошувати її раніше 7 червня, сказав Ребров. Чемпіонат Європи розпочнеться 14 червня. Перший матч збірна України проведе 17 червня. Колишній півзахисник «Шахтаря», «Металіста» та збірної України Марлос завершив кар'єру, повідомляє Трансфермаркт. Останнім клубом футболіста за бразильським та українським паспортом був Атлетіко Парнаенс. Також він виступав за «Шахтар», «Металіст», Сан-Паулу та Курітібу. У складі «Шахтаря» Марлос по 4 рази вигравав чемпіонат, Кубок та Суперкубок України. Також провів 26 матчів за збірну України, забив один гол. Відіграв два матчі на Євро 2020. Був представлений оновлений список 100 претендентів на нагороду Golden Boy 2024 року, яка вручається найкращому футболісту Європи до 21 року. Новим номінантом від України став півзахисник Руха Євген Пастух. У нього 5 голів та 2 асисти у 29 матчах сезону. 20-річний українець набрав 69 бала при формуванні індексу Golden Boy, який базується на результативності гравців у період з 3 жовтня 2023 року по 28 квітня 2024. Це відповідає 82-му місцю в рейтингу. Рейтинг буде оновлюватися щомісячно до жовтня 2024 року. Як повідомляє Трибуна.ком, в «Шахтарі» Олексій Гай отримав посаду аналітика академії в донецькому клубі. Колишній півзахисник «Шахтаря» попав на світлини під час святкування чемпіонства. Офіційно клуб не повідомляв про працевлаштування Гая. Причиною цьому стала негативна реакція вболівальників. Гай виступав за «Шахтар» із 2000 по 2013 рік із перервою на два сезони, коли він грав за Іллічівець. Разом з донецьким клубом він 6 разів вигравав чемпіонат України, 7 разів Кубок України, а також ставав володарем Кубка УЄФА. Нагадаємо, що минулого літа Гай міг увійти до тренерського штабу Патріка Ван Леувена, але в «Шахтарі» передумали призначати українця через негативний вплив вболівальників. Олександр Поздєєв став головним тренером «Колоса». З 28 квітня він виконував обов'язки головного тренера. Напередодні матчу УПЛ з ЛНЗ президент клубу Андрій Засуха висловив підтримку та повну довіру тренерському штабу головної команди «Колоса» на чолі з Олександром Поздєєвим та прибрав приставку «виконуючий обов'язки». На чолі «Колоса» Поздєєв провів два матчі проти «Динамо» 0-5 та «Зорі» 0-1.
Полісся оголосило, що починає комплектувати склад Полісся-2. Одним із перших новачків новоствореної команди стане північно-македонський вінгер Дімітр Трайков, який приєднається до команди у липні під час передсезонної підготовки. 19-річний футболіст футбольного клубу «Брера» із чемпіонату Північної Македонії успішно пройшов медогляд та підписав попередній контракт із житомирською командою. Гравець забив 2 голи у 22 матчах за Бреру цього сезону. Має досвід виступів за збірну Північної Македонії Ю-18, Ю-19 та Ю-21. Новачок Полісся-2 також може зіграти на позиції центрального нападника. Полісся-2 у сезоні 2024-25 виступатиме у другій лізі. Інгулець планує наступного сезону в УПЛ грати на новому стадіоні в Петрово. Про це повідомляє ведучий КДК Сергій Болотніков. УАФ зараз проводить інспекцію цієї арени. Там є підігрів та освітлення, але хочуть з'ясувати, в якому стані адмінбудівля, роздягальні та поле. Президент клубу Олександр Поворознюк сказав, що поле готово на 100% вже кілька років, бо на ньому команда проводить тренування. Адмінбудівлі та трибуни планують доробити до початку сезону, але не встигнуть зробити територію біля стадіону. Президент Інгульця запевнив, що клуб гратиме на новій арені від початку чемпіонату. Інгулець вилетів з УПЛ за підсумками кампанії 2022-23. Команда повернулася в елітний дивізіон за один сезон. Нападник Ордабаси Артем Бєсєдін вийшов на поле у стартовому складі у матчі восьмого туру чемпіонату Казахстану проти Тобола. Він відзначився забитим м'ячем на 21-й хвилині. Це перший гол українця в сезоні. Востаннє до цього він забивав за свій клуб у матчі 25-го туру минулого чемпіонату проти карагандинського «Шахтаря». У матчі 32-го туру першого дивізіону Польщі, у якому Лехія на чужому полі обіграла Віслу з рахунком 4-3, відзначився Максим Хлань. Український вінгер у цьому матчі оформив дубль. Він забивав на 32-й та 71-й хвилинах. На рахунку Хланя вже 10 голів у 23 матчах за Лехію. Завдяки цій перемозі Лехія гарантувала собі підвищення у класі та наступний сезон проведе в еліті польського чемпіонату. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик забив гол у ворота Ноттінгема Форест у матчі 37-го туру АПЛ. Українець відзначився на 8-й хвилині та відкрив рахунок у цій грі. Результативний пас йому віддав Коул Палмер. Михайло забив свій п'ятий гол в АПЛ у поточному сезоні. В усіх турнірах він має 7 голів. Голкіпер Реала Андрій Лунін погодився продовжити угоду з королівським клубом до 2029 року. Про це повідомляє іспанське видання «Релево». За інформацією джерела, український голкіпер Реала залишається з клубом на сезон 2024-25, і він згоден скласти конкуренцію Тібо Куртуа у подальшому. Деякі деталі угоди між гравцем і клубом ще необхідно обговорити і підписати офіційно. За новою угодою Луніна з Реалом гравцю буде суттєво збільшено заробітну платню. Представники Луніна та керівництво Реала знають, що у найближчі місяці можливі надходження пропозицій від інших клубів. Між ними є розуміння, що у випадку пропозицій від великих клубів вони можуть бути розглянуті. У цьому сезоні 25-річний українець зіграв 30 матчів у складі Реала, 12 з яких він відіграв на нуль.
Форвард Жирони Артем Довбик зацікавив Наполі та Ювентус, повідомляє АС. Представники туринського клубу спілкуються з агентом 26-річного українця Олексієм Льондовським. Льондовський вже повідомив керівництво Жирони про такі пропозиції, але в клубі йому заявили, що Довбик залишається гравцем команди мінімум ще на один рік. Жирона позначила гравця як такого, що не підлягає трансферу ще принаймні протягом одного сезону. У 36 матчах за Жирону Довбик забив 20 голів та зробив 9 асистів. Центральний нападник Флуміненсе Джон Кеннеді Батіста знаходиться на радарах Шахтаря, повідомляє Болавіс Бразіл. Гірники запропонували за 21-річного бразильця 10 мільйонів євро. До Кеннеді проявляє інтерес також орківський клуб Краснодар, який також зробив пропозицію у 10 мільйонів. Однак Флуміненсе відхилив обидві пропозиції, припинивши навіть просування можливих переговорів. Клуб вірить у потенціал та перспективу свого гравця та готовий вести переговори про його продаж від пропозицій у 20 плюс мільйонів євро. Флуміненсе дав зрозуміти і Шахтарю, і іншим зацікавленим клубам, що не збирається бути гнучким у переговорах. Кеннеді цього сезону забив 2 голи та віддав один асист у 12 матчах за Флуміненсе. Латераль Ворскли Наджеєб Якубо може продовжити кар'єру у складі Руха. Про це повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Зазначається, що команда Віталія Пономарьова дуже близька до підписання 24-річного гравця. Якубо перейшов у Ворсклу у 2018 році. Після початку повномасштабної війни він спочатку грав у Луго, а потім перейшов в Ільвесі, після чого повернувся у полтавську команду. Цього сезону Якуба провів 14 матчів, результативними діями не відзначався. Голкіпер Миная Олександр Кемкін знаходиться у сфері інтересів низки клубів УПЛ. Про це повідомляє журналіст Ендрю Тодос. За інформацією джерела, фаворитом на 21-річного українця є Олександрія, яка вже давно шукає голкіпера з хорошою грою ногами. Кемкін є вихованцем академії Шахтаря. Влітку 2021 року перейшов у закарпатську команду на правах вільного агента. Цього сезону він пропустив 16 голів у 12 матчах та два рази зберіг свої ворота сухими. Чорноморець розглядає посилення гравцями Дніпра-1. Про це повідомляє ФК Дніпро.ком. Одеський клуб вивчає можливість підписання півзахисника Руслана Бабенка та форварда Олександра Філіпова. Контракти обох футболістів з дніпровським клубом спливають 30 червня. 31-річний Філіпов забив 8 голів і зробив 3 асисти у 25 матчах сезону за клуб. На рахунку 31-річного Бабенка одна результативна передача у 31 матчі. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що очолити Буковину можуть Сергій Шищенко або Валерій Кривенцов. Раніше у шорт-листі чернівецького клубу також був Леонід Кучук, але на нього поки вирішили не виходити. Перемовини із Шищенком та Кривенцовим можуть розпочатися незабаром. Шищенко зараз очолює Полісся, яке може залишити наприкінці сезону. Він вже тренував Буковину у 2016 році. Кривенцов зараз без клубу. Останнім його місцем роботи була «Зоря». Раніше з посади головного тренера Буковини був звільнений Андрій Мельничук. За два тури до завершення сезону Буковина йде другою у турнірній таблиці групи за виживання першої ліги.
Поки ми всі дивимося матчі УПЛ, у другій лізі забивають бомбезні голи. Саме таким голом відзначився гравець Звягеля ударом через себе на 95-й хвилині зустрічі у ворота Руха 2.
Біля м'яча. На ближню подача. Удар через себе! Який гол! Який гол забиває зараз?
На ближню подача. Удар через себе! Як
У другій лізі після матчу Нива Вінниця Юкса відбувся, м'яко кажучи, неспортивний момент. Один із представників вінницької команди вдарив в обличчя арбітра матчу Артема Артеменка. Очевидно, його не влаштувало суддівство у матчі. Варто додати, що головний арбітр поєдинку показав гравцям гостей 5 жовтих карток, а вінничанам лише одну, і в компенсований час вилучив асистента головного тренера Івана Кривошеєнка.
За путівку до першої ліги і надалі, якщо їй це вдасться, гідно представляла команду. Це вдасться, гідно представляла команду.
це вдасться, гідно представляла команду.